Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, як обично, у нас буде огляд дуже гарного будинку, дуже дешевого, який знаходиться в селі Манвелівка, це Дніпропетровська область. Дім повністю з газом, шістдесят п'ять, шістдесят метрів квадратних, двадцять соток. Це тринадцять кілометрів від П Г Т Васильковка. Обложений кирпичем, повністю теплий. Газове опалення в будинку, є котел, труби розведені по дому. В домі знаходиться кухня, прихожа, три кімнати. Жив, жилий дім, тобто заходь і живи, ви самі бачите. Е, остається від власників холодильник, насос, газовий котел, плита газова, телевізор, спутникова тарелка та мебель. Все це залишається. Сільськогосподарські постройки, літня кухня також газифікована, в ній також є газ. Два сараї, погріб та туалет, туалет на вулиці. Скважина уже з насосом, тобто вода безперервно буде у вас. Сад з деревами, огород близько десяти соток, в домі можна зразу жити. Ніяких термінових вкладень не потребує. Це обичний бабушкин дім, тобто заходь і живи. Середина вулиці, дуже гарне місце розположення. Кому буде цікаво, ціна цього будинку сімдесят тисяч гривень всього-навсього. Цей будинок довго продаватися не буде, його дуже швидко заберуть. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, підписуйтесь, там контакти власника та дзвоніть власнику напряму, домовляйтесь на перегляд та на покупку. Всім дякую, обов'язково підписуйтесь. До побачення.